Хто ж не любить поласувати солоденьким та хрумким печивом вушка? Готується воно лише з двох інгредієнтів та так швидко, що можете відразу перед початком приготування вмикати духову шафу. Основний інгредієнт – це готове листове тісто. Його можна знайти в будь-якому магазині. Краще брати бездріжджове, але якщо візьмете дріжджове тісто, проблем взагалі не буде. Особисто в мене тісто на дріжджах. Отож, розморожуємо тісто та його потрібно тоненько розкачати. У мене тісто пів кілограма. До 100 г цукру додаю трішки ваніліну. Ванілін можна замінити корицею, також буде дуже смачно. Посипаю тісто половиною цукру та качалкою легенько вдавлюю цукор у тісто. Далі тісто потрібно перевернути, висипати той цукор, що залишився, та пройтися качалкою. Щільно скручую тісто з однієї сторони до центру. Так само роблю з іншої сторони. Далі нарізаю тісто товщиною 1 см. Ось так виглядають нарізані вушка. Викладаю їх на деко, застелене силіконовим килимком або пергаментним папером. Між печивом має бути відстань у декілька сантиметрів, щоб воно не склеїлось при випіканні. Випікаю у духовій шафі при температурі 180 градусів Цельсія протягом 20-25 хвилин до повного зарум'янення. Печиво виходить дуже хрумке та смачніше, ніж куплене в магазині. З даної порції у мене вийшло аж 3 великих дека вушок. Єдиний мінус цього печива – це те, що воно дуже швидко зникає з тарілки. Але також це і є показником того, що воно дуже смачне. СмачнОГО!